Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 11 квітня, 412-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі ночі знову був шторм, зараз злива. А в Одеській області СБУ зловило чергового колаборанта, який намагався здати розташування військових об'єктів в Одеській області. Напевне, до росіян якась інформація доходить, бо за останні декілька місяців були удари виключно по Одеській області. Нагадаю, в Одесі влучили по монастирю московських попів і по якомусь складському приміщенню. А в Одеській області всі ракети збили. Всі працюють на перемогу. Хлопці з ППО та хлопці з СБУ. В сусідньому місті Герою Миколаєві все добре. А от в Миколаївській області минулої доби були доволі сильні обстріли міста Очаків та навколишніх територій. В Очакові є руйнування, але, на щастя, без жертв, а на навколишніх селищах без руйнувань та жертв. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Минулої доби двоє людей отримали поранення. А ще минулої доби на Херсонщині біля Бериславу молоді хлопець з дівчиною вирішили вийти на човні в Дніпро. Хоча їх попереджали, що це робити ні в якому разі не можна. Ну і росіяни почали обстрілювати цей човен зі всього, чого тільки можна. І якимось дивом ці хлопець з дівчиною вижили, але отримали травми. Потім їх доставили в лікарню. Сподіваюся, з ними все буде добре. А от на Приазовщині все кожного дня гримить. Пішла підготовка до наступу.